Е, Всім привіт! Е, Зараз е, буду показувати, як е, додавати товар е, на Амазоні. Е, Ось. Ось наш, е, наша головна сторінка на Амазоні. І нам для того, щоб додати товар, потрібно клацнути в менюшку. Потім е, беремо, о, пардон, <clears throat> поміняємо мову. Значить, ми для того, щоб додати товар, нам потрібно клацнути менюшку на головному екрані, на о, головній сторінці Seller Central. Йдемо в Catalog, Add Products. Так, тут ми, як правило, вносимо E N-код м, або U P C-код, якщо ми маємо американський код. Ось, я попробую просто внести. Е, ні, цей, напевно, не внесу. Попробуємо такий крем внести. Так, значить, візьмемо вісім нуль два вісім двадцять двадцять три сорок один. Окей, дивимося, чи він є. О, супер! Якраз той самий крем, який я зараз тримаю в руці. Ось, бачимо, що він є вже в наявності, створений вже лістинг на нього. І е, що нам потрібно? Якщо ми використовуємо F B A, то тут кількість неважливо, скільки ми внесемо. Якщо F B M, то тоді е, можете одразу вписати стільки, скільки ви маєте в наявності. Додаємо ціну, так, окей. Так, і е, item condition це означає, що новий чи е, беушний товар. В даному випадку я додаю новий, тому що це косметика, і косметику, принаймні, я не бачив беушну, щоб було можна продати. Ось, е, потім я вибираю е, F B A. Так. І тут е, дуже важливо, е, звичайно, це на розсуд е, кожного з вас, але е, я, як правило, е, виключаю повністю всі країни, в яких я не продаю, а лишаю тільки ту, в якій я звик продавати. Тому я так роблю. Можете написати мені в коментарях, якщо комусь цікаво, я відповім. Може, зніму якесь відео на цю тему.
Ось. І Save and Finish. А, стоп, пардон. Щось у нас не хоче. Е, ага, значить, нам каже, що це ціна дуже висока, ну ми виставимо там п'ять євро. Окей. Ну, буває такі моменти, коли нам не дозволяє система виставити ціну високу. Save and Finish. Окей. І в даному випадку нам пише система, що нам деколи до двадцяти чотирьох годин треба почекати, але, як правило, це відбувається за п'ять хвилин, і вже в інвентарі він з'явиться. Ось так просто.